Леонід Глібов, Хмара. Над сеглами, над нивами, лугами та долинами велика хмара йшла. Ні жита, ні пшениченьки, ніякої травиченьки Дощем не полила. Від степу від широкого до моря, до глибокого за вітром потяглась, над морем гуркотаючи, весь день не одихаючи, Дощем вона лилась, діждала нічки темної, і до гори зеленої присунулась спочить. «Пач», – каже, горо мила я, дощу не пожаліла я, нехай тепер шумить. Шкода, гора озвалася, сього не сподівалася от тебе, сестро я». Над селами, над нивами, над тихими долинами там славенька твоя. На кожну стеблиночку пошла ж одну росиночку і віку додаси, а мору широченному, глибокому, селенному води не надаси. Гора сказала правдоньку, а я вам дам порадоньку, як жити до пуття. Кохайте щиро правдоньку, і дасть вам Бог одрадоньку щасливого життя.